Останнім часом я часто роздумую і ніяк не можу зрозуміти, в кого ж пішла наша донька. Такого противного характеру немає в жодного члена нашої сім'ї. Навіть будучи маленькою, Катерина просто розпилювала один негатив. Крім своєї персони, Катрусю більше нічого не хвилювало. Вона вела доволі спокійний спосіб життя. Та чим старшою ставала, тим гіршим ставав її характер. Коли дівчина увірвалась у підлітковий період, то наші стосунки остаточно зіпсувалися. Абсолютно всі наші розмови закінчувались скандалами, виясненням стосунків. Таких вічно невдоволених і злих людей я ще не бачила. Та, на щастя, з'явилася одна людина, яка все ж таки змогла знайти підхід і зрозуміти мою доньку. Назар по-справжньому закоханий у Катерину, а я не розумію, як такого врівноваженого, доброго, чуйного та спокійного хлопця могла зачепити така дівчина, як моя Катя. Та як тільки він з'явився в житті доньки, то мене звідти остаточно викинули. Більше дочка мені не телефонує, не приходить у гості і до себе не кличе. А як коли напрошусь, то вже нікуди їм діватися, запрошують. Та й там мене все одно дещо бентежить, адже хазяйка з Катерини ніяка. По всій квартирі валяється купа брудного одягу, повсюди пил, на підлогах сміття, а на кухні вічно гора немитого посуду. Я не раз робила їй зауваження, намагалась навчити, але дівчина виправдовується тим, що за роботою у неї не вистачає на це часу, бо вона працює дистанційно. Що найбільше мене вражає, так це жахливе ставлення до свого чоловіка. Вона постійно його критикує, виносить йому мозок і відкрито зневажає. Мені аж гірко бачити, що такий чудовий хлопець просто пропадає поруч із такою дружиною. Можливо, так і не можна казати, але я часто задумуюсь про те, що було б краще, якби їхній шлюб все ж таки розпався. Зять міг би знайти собі нормальну пару, а донька, може б, пошукала собі когось схожого на себе. Катерині я щиро бажаю тільки удачі і навчитися цінувати людей, які так багато для неї роблять. А Назарові теж бажаю всього найкращого і найсвітлішого, чого тільки можна побажати. Донька, якщо не одумається, то залишиться сама, адже я впевнена, що ніхто її примхи терпіти довго не буде.